Чи можемо ми, майстри манікюра, протезувати нігті, які, наприклад, є хворими, мають оніхолізис, відсутні якісь половинки, кусочки, бока, або, наприклад, росте тільки одна частинка нігтя? Моя відповідь: так, можемо. Чекайте, не кидайте тапками, зараз поясню. Поясню на прикладі моєї клієнтки. Вона мала травму двох великих пальців на ногах, на одній і другій нозі. І колись пішла до хірурга, він витягнув їй повністю ніготь, тим самим зрушив матрикс. І ніготь не росте. Росте тільки ця частинка, яка не має нервів, яку взагалі їй не болить, вона її не відчуває. Як молодій дівчині існувати з такими нігтями, скажіть мені? Звичайно, ніяк. І для цього існують протезування. І не завжди це роблять тільки подологи. Подолог, вона була до подолога, вона робила всі аналізи, тобто людина свідома. І подолог сказав, що без проблем любий майстер манікюра, який хоче, може і буде хотіти, може тобі доробити ось цей кусочок нігтя. Це без проблем. Тобто, якщо ваш клієнт свідомий, він був на аналізі, він все знає, ви можете без проблем протезувати такий ніготь. Зазвичай ми протезуємо його чим? Правильно, акрилогелем. А це не добре, тому що акрилогель дуже твердий матеріал, ви зробите лишній об'єм, тому що ніготь треба сформувати правильно, і це буде ще більше якби усугубляти незручність, дискомфорт взутті цієї клієнтки. Тому протезуйте такі нігті правильно, не беріть в руки акрилогелі, а раджу вам взяти спеціальні бустери від G-Code. Спеціальна система G-Code випустили ось такі бустери, які допомагають протезувати такі нігті безпечніше, тому що матеріал більш гнучкий та м'який, повторюючи якби вигин штучного нігтя, цим самим не створюючи такого твердого напруження, як робить акрилогель, або якийсь акрил, або ще щось. Тобто беріть більш м'які матеріали, бустери від G-Code, вони просто чудові. Я ними обожнюю доробляти клієнтці ось ці бока, якісь рога, не знаю, щось, знаєте, завжди станеться, там кусочка немає чи що. Бустери приходять на допомогу з G-Code. Маєте від мене знижку, промокод, мінус 10% по промокоду Алла. Не забувайте, купляйте якісні матеріали для протезування. Раджу кожному майстру мати в салоні на всякий випадок, тому що ось бувають такі клієнтки, інші клієнтки. Буває, щось треба доробити, і щоб не брати в руки акрилогелі, гелі желе, бо вони теж досить тверді. Я вам раджу мати спеціальну систему для протезування ось таких ось нігтів. І це буде більш комфортніше і для вашого клієнта, і для вас. І ваш клієнт теж зрозуміє, що він потрапив в руки професіоналу.